Добрий вечір. Стала вмиватися, але забула ж вам показати. Дивіться, як гарно змиває оце гель для вмивання Актив Енергії 4 Smart Derma туш. Бачите? Я просто легенько потерла водичка і дивіться, раз, і немає нічого. Я сьогодні така красива нафарбувалася. Бігала там у справах. Бачите? Все гарно змивається, а яка шкіра чистенька після цього активатору. І ще, в кого дуже жирна шкіра, в кого там прищики якісь є. Тьфу. <laughs> Пальцем в рот залізла. 4 Smart Derma є ось така ензимна пудра з вулканічним пилом. Вообще шикарно просто. Тому заходьте на сайт 4 Smart Derma і замовляйте. Бачите, умилися, приділили собі пару хвилинок. А ви кажете, як знімати відео, як рекламувати свій товар. А от я вам зараз рекламую, що в мене є мед карпатський по 250 гривень за літру. І ще у мене є червона ікра, чорна і щуки. Це аквакультура. Тому бажаєте замовити, пишіть мені в особисті повідомлення. А ви, якщо хочете розпочати діяльність з продажу, пишіть мені в особисті повідомлення, проконсультую, надам всю інформацію. І є на опт закупка рослин.